Знайомтесь, Євген Магльований, член НКРЕКП. Він в комісії опікується комунальним напрямком. Вітаю, пане Євгене. Гадаю, чимало наших глядачів стикалися з такою проблемою, коли, здавалося б, ще нові квартирні лічильники тепла і води не проходили повірку. Чому, на вашу думку?
Зараз існує нормативна документація, яка передбачає те, що лічильники внутрішньобудинкові в багатоквартирних будинках підлягають періодичній повірці. Один на 6 років. Один раз на 6 років. І це 6 стаття закону про комерційний облік у сфері комунальних послуг, теплової енергії та води. Відповідно, якщо лічильник з цим терміном граничним приходить на повірку, він може бути визнаний не таким, що не пройшов повірку. Тут дві причини. Перша, все-таки у нас відсутні чіткі регламенти, як цей лічильник транспортується. Для того, щоб його повірити, як правило, є два методи. Перший метод – це повірка на місці лічильника, і другий метод, якщо його знімають, транспортують на місце, де його будуть повіряти, і потім повіряють. У такому випадку, якщо лічильник висихає і в ньому буде відсутня вода на момент, коли він почне знову повірятися, то є дуже великий ризик, що він не пройде повірку. Ну, це зрозуміло, що там у будь-якому випадку в цьому лічильнику збирається якийсь бруд, іржа і інші частки, які потім бистро не змиються, і вони дадуть таку похибку, що лічильник буде не повірений. Далі, допустимий інтервал похибки, який виникає при повірці. Як робиться повірка? Є еталонний лічильник, послідовно з ним ставлять лічильник, який повіряється, і у них покази повинні не відрізнятися на якусь величину. Для тих лічильників, які перебувають в експлуатації, ну, взагалі у всіх країнах лічильники, які допускаються на ринок, мають одну похибку, а ті, які в експлуатації, мають похибку дещо більшу. Як правило, цей інтервал похибки збільшують в 2 рази. І по нашому законодавству ті лічильники, які нові, повинні мати похибку таку саму, як вони мали на допуску на ринок, а це, як правило, недосяжно. Тому це ще другий фактор, який може спричинити те, що лічильник не проходить повірку.
Ну, в українських умовах ви ж прекрасно розумієте, що транспортується Мабуть, в 100% в сухому стані.
Да, я розумію, що
Тобто і наші глядачі повинні знати, якщо їхній лічильник беруть на повірку в сухому стані, значить це неправильно.
так і виникає.
Тобто ваш лічильник швидше всього визнають несправним, так?
Так.
А що робити в цій ситуації нашим глядачам?
Дуже велика ймовірність, що він не пройде повірку. Я думаю, що найбільш оптимальним виходом все-таки буде повіряти лічильники на місці. Це більш, ну, можливо, навіть точний метод повірки, тому що перевіряється не лише сам лічильник як об'єкт, а перевіряється весь вузол, і таким чином досягається, ну, набагато більша точність. І проблема висихання цього лічильника також у цьому випадку буде мінімальною, ну, практично не буде цієї проблеми.
Як же у Євросоюзі повіряють лічильники?
Ну, передусім, повірці у них підлягають лічильники, які забезпечують комерційні розрахунки. У нас зараз внутрішньобудинкові лічильники, які встановлюються у квартирах, вони в комерційних розрахунках не приймають участі. Тому, ну, саме питання повіряти чи не повіряти, в законі прописано, що так потрібно, але санкції за те, що ці лічильники будуть не повірені, в принципі, ніяких не наступає. Європейці повіряють лічильники, ну, не частіше один раз на 6 років. Вони більше орієнтовані на те, щоб перевіряти не всі лічильники, а перевіряти типи лічильників. На ринок випускається певна кількість лічильників за кожною фірмою, кожним типом. Коли вони проходять ринковий допуск на ринок, вони проходять цю повірку початкову, вибіркову, там один із 100 лічильників. І потім таким же чином перевіряється один із 100 лічильників, які встановлені у споживачів. І, відповідно, якщо там якийсь відсоток, наприклад, там 10 чи 15 не пройшли повірку, то далі вже перевіряються всі лічильники цієї серії, щоб зрозуміти, чи вони працездатні, чи вони не працездатні. І таким чином вони нормують цей процес.
Ще одне питання, яке стосується того, що до 1 січня 2018 року, згідно закону про комерційний облік, повірка, монтаж і демонтаж приладів обліку води і тепла входила в тариф. Але Національна комісія з 1 січня 2018 року вилучила з тарифу повірку лічильників. Чому, на вашу думку?
Змінились правила гри у цьому секторі, тому що раніше це дійсно було в тарифі, відшкодовувалось за рахунок тарифа, всі платили за всіх, а повірялись лічильники відповідно до графіка їх повірки. З 2018 року вступила пряма норма дії закону про комерційний облік теплової енергії і водопостачання, яка прямо вказувала комісії, що потрібно з тарифів вилучити ці витрати, тому що лічильники, які комерційні на межі будинку, вони за рахунок внесків повинні відшкодовувалися витрати на їх експлуатацію, в тому числі і на повірку. А лічильники, які встановлені в квартирах, це пряма також норма закону про комерційний облік, експлуатуються за рахунок громадян, відповідно власників цих лічильників.
Ну, є правило, що поки лічильники води і тепла проходять повірку, споживання води і тепла нараховується за нормами споживання, тобто не по лічильнику. А які це норми? І пропишіть, будь ласка.
Ну, норми зараз у кожному місті свої, і їх встановлює орган місцевого самоврядування.
Тобто за загальних немає.
Тому сказати, яка це для України, ну, якщо це для гарячої води, то вона десь від 100 до 110 літрів на добу на одну особу. Якщо це холодна вода, ну, це десь 200 літрів на добу. Але зараз прийнята методика розподільного обліку теплової енергії і води, і за цією методикою норми вже не застосовуються. У такому випадку для гарячої і холодної води це попередній місяць.
Показник попереднього місяця, так?
Да.
Показники попереднього місяця.
Попередній місяць. Для тепла середнє за опалювальний період попередній.
Продовження цієї теми, наприклад, проблема, з якою я зіткнувся, коли повіряв лічильники. Коли приходить майстер, повірив лічильники на місці, а потім я ще кілька місяців чекав майстра, який прийде і поставить пломбу. У мене було таке враження, що спеціально тягнули з встановленням пломби для того, щоб мені побільше нараховувати за споживанням, тобто за цими підвищеними нормами. Чи як зараз регулюється ця проблема?
Зараз ця проблема вирішена. В законі про комерційний облік є пряма норма, яка нам говорить, що лічильники повинні бути прийняті на абонентський облік, а це відповідно надає їм статуса або комерційного, або для участі в розподільному або комерційному обліку протягом не більше, ніж 15 діб. Тому з моменту заяви до моменту того, коли ця пломба з'явиться на лічильнику і відповідно його зафіксує виконавець послуг як той, який розраховується, повинно пройти не більше 15 діб.
А якщо не ставлять протягом 15, можете сміливо скаржитися, так?
Ну, якщо не ставлять протягом 15 діб, так, я думаю, це пряме порушення порядку постановки на абонентський облік, є відповідний наказ Мінрегіонбуду. І я думаю, що повинна наступати якась адміністративна відповідальність за такі дії, ну, скоріше, бездіяльність виконавців послуг.
І ще цікаве питання, гадаю, цікавить наших багатьох глядачів, що якщо власник квартири не допускає перевіряльника до звірки показників лічильника, це досить типова ситуація. Як правило, до квартири доступ обмежений перевіряльникам. Чи є якісь санкції до тих, хто перешкоджає доступу до своїх лічильників?
Ну, ця норма також прописана в законі про комерційний облік. У випадку, якщо показники лічильника не надаються і відсутня можливість дистанційного зйому цих показів, то у такому випадку цей абонент стає безобліковим, а відповідно до тих методик розподілу і математичних моделей, які туди закладені, всі втрати, які виникають в будинку, розподіляються між тими, у кого нема лічильників. Всі, хто мають лічильники, сплачують по їх показам внутрішньобудинкові. Ну, це стосується гарячої і холодної води. А у випадку, якщо є наявні абоненти без лічильників, то вся різниця між тим, що покаже лічильник комерційний на вході і розподільні лічильники у кожного з абонентів, буде розподілятись між цими абонентами, у яких немає цих лічильників.
Наскільки я знаю, готуються законодавчі зміни до процесу повірки лічильників. Мабуть, ви в курсі цих змін. Чи підуть ці законодавчі зміни на користь споживачам?
Законодавчі зміни підготував Кабінет міністрів. І зараз є законопроект 9061, який передбачає, ну, вони незначні зміни, але я думаю, все-таки на споживачу, на тому, скільки він буде платити, це все-таки відобразиться. Передусім, у законі про комерційний облік прописана відповідність лічильників, які у нас завозяться з інших країн, тому, наскільки ми їм довіряємо. Це країни Євросоюзу, Сполучені Штати Америки, Японія, ну там ще є кілька країн. Ці лічильники у нас не проходять на вході ніякого технічного посвідчення, ніяких технічних дій з ними не робляться. Зараз цю норму планується виключити, і тому всі лічильники, які будуть допускатися на ринок, будуть проходити цю метрологічну атестацію при допуску на ринок. Це, відповідно, здорожчить вартість цих лічильників. І я думаю, на кінцевому споживачі це також відіграє роль, тому що лічильники будуть дорожчі. Друга норма.
Передбачає те, що лічильники розподільчі всередині будинку підлягають такому самому метрологічному контролю, як і комерційні лічильники. Для розуміння, комерційні лічильники, якщо це розподільний, це один раз на 6 років, то да, квартирний, то комерційний один раз на 4 роки.
Це квартирний, так? Розподільний – це квартирний. Це будинковий, так?
Це одразу зробить процедуру повірки дорожчою, тому що лічильники прийдеться повіряти частіше. І як ми говорили на початку нашої зустрічі, багато лічильників просто не пройде цей міжповіроч, ну, не пройде результати повірки як такі, що можуть застосовуватись.
А комісія підтримує цей урядовий законопроект?
Ну, тут комісія в даному випадку дещо знаходиться поза зоною нашої компетенції, але я входжу в робочу групу по опрацюванню саме цього законопроекту і взагалі змін, ну, вже є певні ідеї, як це зробити краще закон про комерційний облік, і ну, на цих засіданнях робочої групи це все буде, ну, ці тези, які я вам зараз сказав, будуть опрацьовуватися експертами і дискусійно буде вирішуватися все-таки, чи потрібні країни такі зміни. Моя особиста думка, ну і можливо навіть як експертна, що у випадку, якщо це все-таки стосується, як розподіляється всередині будинку якийсь обсяг, то і вирішувати потрібно це на рівні споживачів. Якщо збори співвласників захочуть повірити всі лічильники, приймається рішення, там 50% повіряються всі лічильники. Якщо у них виникають сумніви стосовно показів якихось конкретних квартир, вони також можуть прийняти рішення і повірити лічильники в цій конкретній квартирі. І, на мою думку, це потрібно все-таки спускати вирішення цих проблемних питань саме на рівень власників.
Дякую, пане Євгене, за цікаву інформацію. Сподіваюся, що ті поради, які ви нам надали, вони стануть у нагоді. Ну, а короткий підсумок нашої розмови такий. Квартирні лічильники води повіряються один раз на 6 років, однак цей термін хочуть скоротити до 4. Повірка оплачується окремо. Сухий лічильник води може не пройти повірку. Норму споживання на час повірки лічильника планується відмінити. Розрахунок має проводитися за показниками попереднього місяця. Абонент, який не надає можливості контролерам перевірити лічильник, стає безобліковим. Безоблікові абоненти та ті, у кого немає лічильників, сплачують різницю між показниками загальнобудинкового та квартирних лічильників.